Слава Україні, слава Збройним силам України! Дякуємо, що бережете наші кордони, відстоїте нашу незалежність і відвоювати, відвоюєте окуповані території. Продовжуємо продовжувати, продовжуємо себе тішити хоча б якимись радощами, а для квітникаря трояндаря що є в радість? <clears throat> Звісно, що нові сорти, робота біля троянд. І так, в мене чергова посилочка, чергова порція краси від ще одної трояндарочки України, пані Анни Бец. Господарство, якщо можна так назвати, або приватне таке господарство, ще наразі досить невелике, але, але після перемоги все попереду. Я думаю, що планів у нас, як в українців, завжди є багато, і ми хочемо розвиватися і в наших так, робочих всіляких моментах, і в якихось особистих ідеях. Тобто я впевнена, що пані Аня, вона має багато-багато планів щодо розвитку і розширення своєї оцієї краси. Посилочку я вже трішечки розпочатила, як ви бачите. Відповідно, була загорнута дуже компактно. І що я хочу сказати, от рахуйте, яка її висота, я покажу так, ну трішки вище, бо, рахуйте, я її розпечатала. Вона помістилася прекрасно в поштомат. Тому я раджу вам, хто має такі досить, ну, невеликі замовлення, просити, якщо вам так зручніше, в поштомат прекрасно все поміщається і набагато вигідніше, рівно в половину, мені принаймні виходить рівно в половину ціна доставки, ніж на відділення. От, загорнуто було досить гарно, от, оце все, та, воно все було скручено в картон і ще зверху була стреч-плівка. Я це все розкрутила, тобто дійсно дуже компактно і зручно забирати, навіть якщо не на машині, а чи десь з дитиною в візочку, чи навіть вручну треба, чи, чи десь маршруткою під'їхати, абсолютно зручно і компактно запаковано. Що ж до мене приїхала за краса? Я постійно дивуюся, як ці трояндарі наші, як вони вміють гарно і компактно все скласти. В мене так не виходить, не знаю. От, е, гарно складено, от, струнку, ідеально просто корені прекрасно склалися струнки, причому випрямлені, ніде нічого не загнуто. Пагони теж один в один, просто ідеально. Вони складені, скручені, є волога солома така і, відповідно, ще пакетик загорнуто. Тобто, якщо навіть щось сталося через тривогу, у мене так було, що я не могла забрати швидко цю посилку, все добре, воно абсолютно, абсолютно вологе, нічого не сталося, тому я Розв'яжу і поміщу це в водичку, позмиваю, і все буде добре з цими саджанцями. Отже, приїхало три красуні. Просто всі красуні, я думаю, що ви знаєте. Принаймні, один сорт, ну точно він відомий. І за, за, за що я його купила? Не купила, за що я його захотіла. Давно я його якось придивлялась, вагалась, вагалась. І так, і знову ж таки, завдяки одній моїй знайомій трояндарці, пані Вікторії, вона теж його дуже любить, цей сорт. І я все ж таки наважилася, захотіла цей сорт. Альденбізен. Альденбізен. От оці от шипшинки, вони зараз, в кого є доросліші кущі, ви можете теж підтвердити, сказати, наскільки вони прекрасно зараз виглядають. Я світлина, на світлинах, чи то після світлин в захваті від цього сорту, от так захотіла. Цікаво, чи є хтось, хто не любить цей сорт, бо я поки що не зустрічала. І, звісно, що, бачите, тут навіть кілька квіточок мені приїхало. Вони теж не всі одного кольору, от навіть на одному кущі може бути, мені здається, навіть аж три кольори. Коренева просто потужна, розгалужена, все прекрасно. Ще один сорт Хеді Грім, Хаді Грім. Дуже теж цікава красуня. Треба подивитися в трояндарії. Мені здається, що вона описана. Я дам, почитаєте. Теж досить-досить гарненька і гарна, така витривала, гарно себе показує. І одна красуня ще, це з новинок, мені здається, Тофі. Тофі, ой, щоб я не покололася, Тофі. Треба теж почитати в трояндарії. От, ну, це буде більше така флористична, більше букетна троянда. Але я дивлюся по світлинах, то такий має теж дуже цікаво. От у мене Golden Master, та, але це інша, інша трішечки якби така палітра, насиченіша, мені здається. Ну, порівняємо, побачимо. От. Тому так, корені чудові, пагони чудові, чисті, прекрасні, зелені, здорові, розгалудження, що зверху, що знизу. <clears throat> Дуже, дуже, дуже я тішуся таким саджанцям. От, і пані Ані, і сім'ї, і, і всі, всій родині бажаю так, щоб безпеки і швидшої перемоги, і нехай, так, нехай плани втілюються в життя, і нехай думки наші будуть сконцентровані все ж таки на те, чим ми займаємося, так, а не на переживання. Дякую вам. Цікаво. Хто має ці сорти, напишіть свої коментарі, відгуки про них, скільки років у вас живуть, буде цікаво почитати.